Всім привіт! Ви на каналі olma_artist, і сьогодні ми оформимо ось такі мої принти. Це принти з оригіналів робіт, які були представлені на виставці в музеї Тараса Шевченка в Києві. Виставка називалась «Невидимі сади». Ось такі принти в мене замовили. Два принти роботи «Рожеві півонії» і один принт роботи «Бабусині півонії», ось цієї. Я буду оформлювати їх в класичні білі рамки. Це в мене рамка з антибликовим склом, рамка з профілем двадцять сантиметрів, біла з білим паспарту. Формат принту в мене саме такий, як і формат оригіналу. Цей формат А п'ять, це двадцять один сантиметр на чотирнадцять і вісім сантиметрів. А формат рамки А чотири, це двадцять один сантиметр на двадцять дев'ять. Це стандартна рамка, яку можна замовити в магазинах з декором для дому або навіть в інтернеті знайти. В неї стандартні розміри. Подібні рамки з стандартними розмірами продаються в таких магазинах, як IKEA, Юск та таких інших подібних. Багато є варіантів в інтернеті. Можна самому власноруч оформити як принт, так і оригінальну роботу. Зазвичай принти за кордон я продаю без оформлення, тобто просто відправляю сам принт на папері. Давайте трішки про принт поговоримо. Цей принт був надрукований на крейдованому матовому папері щільністю триста грам на метр квадратний. Це лімітована серія. Кожен примірник буде пронумеровано. Тут в мене замовили два однакових, то я буду підписувати один під номером нуль нуль один, другий вже буде під номером нуль нуль два. Зазвичай зі зворотного боку я оригінал підписую, так само буду підписувати зараз і принт. Тут я зазначаю найголовнішу основну інформацію, це ім'я автора Ольга Матюшко, це назва роботи, в даному випадку це «Рожеві півонії», матеріали, якими була сп-, створена ця робота, а також рік створення і в цьому випадку ще номер порядковий примірника принту. Два інших принти я підпишу таким самим чином. Звісно, для покупця з України вся інформація буде написана українською мовою. Для покупців з-за кордону я використовую англійську мову. І, звичайно, під основною інформацією я ставлю свій підпис.
Після того, як всі принти підписані, можна переходити до самого оформлення принтів у рамку. Ось така рамка з паспарту. Зараз я покажу вам ближче, що таке антибликове скло. Ось так воно виглядає. Завдяки такій мілкозернистій фактурі воно запобігає відблиску від променів та світла ламп. Обов'язково перед тим, як прикріплювати наш принт, вже оформлювати, необхідно добре-добре протерти, промити саме скло, щоб там не було ніяких дрібних частинок, бо вони будуть перед принтом, ми їх будемо бачити. Я спочатку промиваю вологою серветкою, а потім вже серветкою з бавовни протираю, щоб не було розводів. Ось так залишається в мене чисте скло. До речі, трішки хочу щодо скла з вами поговорити, які бувають рамки з яким склом. Рамки бувають зі звичайним склом, зі склом антибликовим та акриловим склом. Напевно, ще якісь інші, але це найпопулярніші. Так от, для виставки я би обирала скло звичайне. От мені просто подобається набагато більше, як акварель виглядає за звичайним склом. А от для принтів я би обирала антибликове скло. Особливо, якщо це невеликі формати принтів. Це антибликове скло, воно додає якоїсь такої мерехтливості і дуже гарно виглядає. Щодо акрилового скла, воно надійне, його використовують, якщо треба пересилати, доставляти кудись далеко, воно не поб'ється. Оце його переваги. Що ж, після того, як ми протерли скло, ми розміщуємо паспарту і можемо прикріпляти наш принт до паспарту. Я це роблю звичайною малярною стрічкою. Вона може бути будь-яка, широка, вузька, жовта, якого завгодно кольору, тому що її не буде видно під плашкою задньою, стінкою, яка у нас з Д В П. І можна використовувати будь-який вид малярного скотчу, але бажано саме скотч малярний, тому що він не пошкоджує папір. І якщо вам треба буде якось по-іншому переоформити цей принт, ви можете зняти його і знову переоформити в іншу раму. І пошкоджень паперу майже не буде практично. Ретельно прикріплюю зі всіх боків, зі всіх сторін свій принт до паспарту. І потім можна закривати плашкою задньою стінкою, яка робиться з Д В П. І о, ось там є спеціальні такі застібки, закривають всю цю нашу конструкцію.
Все, принт оформлено. Зараз я дооформлюю всі три і покажу вам, як вони будуть виглядати на стіні в квартирі, а також на вулиці, там, де дуже багато світла. Отак оформлений принт виглядає на стіні в квартирі, в декорі вдому. В мене, на жаль, не дуже світла квартира, темно в кімнатах, тому це от як варіант в похмуру днину так буде виглядати оформлений принт в квартирі, в будинку. А от на вулиці там було багато світла і набагато краще на відео видно, як виглядає оформлений принт. Зараз я вам це продемонструю. Там два варіанти. Один варіант в похмурий день і наступний варіант в сонячний день. Так от сонячний день просто казка, настільки гарно виглядає, що я б навіть ніколи не відрізнила, якби не знала, що це не оригінальна робота акварельна, а що це принт. Ось вони оформлені в похмурий день. І от зараз побачите, як вони виглядають, коли на них світить сонечко. Дуже такі мерехтливі, гарні, ефектні. Мені дуже подобається, як виглядає принт оформлений. Сподіваюсь, вам також. А ще сподіваюся, що відео було корисне, цікаве. Якщо так, підтримайте відео, підтримайте мій канал, поставте вподобайку, підпишіться на канал, напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу, що, може, хотіли би ще дізнатися, чого я тут не розповіла. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!